Привіт, я вчитель Андрій, і це моє п'ятнадцяте відео про те, чому у школі дуже часто не дуже гарно з англійським. І зараз я не буду розказувати про спеціальні класи, а тільки про загальноосвітню школу і там, де вивчають мову протягом десяти років зараз, а раніше протягом п'яти, начебто це дуже багато часу для того, щоб вивчити англійську. Але чомусь майже ніхто після школи не говорить англійською, і це якась проблема. Чому так, я зараз розповім. Поки що поставте лайк, якщо вам подобається, підпишіться на канал. Якщо не подобається, то напишіть, чому вам не подобається. І перша причина – це невмотивовані вчителі. Тому що у школі дуже низька зарплата, але дуже велике навантаження. Треба дуже багато роботи поза класом ще виконувати. Крім того, що сама по собі робота досить важка, викладати англійську у школі, тобто там великі групи, плюс спілкування ще з дирекцією школи, з начальством, спілкування з батьками. До того ще багато треба заповнювати різних папірців, наприклад, календарні плани, щорічні плани, журнали. На кожен урок треба план якийсь для себе написати, це інше, ніж календарні плани. І, і багато ще іншої педради різні, перевірки. Тобто, але зарплата дуже низька, і тому багато вчителів тікають із школи. Всі майже, хто може знайти щось собі краще, за кращі гроші і з кращими умовами, йдуть із школи. Тому в школі залишаються, ну, хто залишився там. Тобто, може, ті люди, яким не важливо гроші, може у них там є ще інший якийсь дохід, або хтось їм може допомагати, або вони не можуть нічого іншого робити, крім не можуть знайти в іншому місці, або ще з якихось причин. Але дуже багато вчителів, які залишились у школі, не вмотивовані, і тому вони розуміють, що робота у них важка, гроші вони отримують мало, тому вони не дуже стараються. Не всі, але буває таке часто. Так, як ми бачимо з результатів. Друге, підручник.
Зараз підручники начебто трохи краще, але коли я працював у школі у двохтисячному по дві тисячі другий рік, у школі був затверджений підручник Плахотника, і це був, ну, страшний підручник, це був злочин перед людьми, а не підручник. Гіршого підручника я не бачив у своєму житті. Якщо вам цікаво, я колись зроблю розгорнутий огляд його і буду багато плюватись. Коли я працював у видавництві у відділі іноземної літератури у Харкові редактором, то там я бачив уже більш-менш сучасні українські підручники, вони були значно краще, ніж той. Тому мені доводилось шукати якісь додаткові матеріали, щось десь, якісь інші підручники, щось компонувати докупи, тому що по тому підручнику працювати не можна було взагалі. Нічого б діти не вивчили по ньому. Зазвичай зараз, ну, часто буває таке, що вчителі пропонують батькам, якщо у них є змога, купити якісь кращі підручники відомих іноземних видавництв, Кембридж, Оксфорд, і по ним навчають дітей у школі. Тому підруч... з підручниками не завжди все добре, скажімо так. Але підручник сам себе не вивчить. І щоб вчитись, потрібен ще учень. І ось третій компонент – це учень. Чому учні не у учнів, скажімо так, проблема у відношенні учнів. Учні не хочуть вчити для того, щоб отримати знання. Учні вчаться для того, щоб отримати оцінку. І це проблема дуже глибока, і вже вона дуже давно. Я не знаю, що я коли вчився, мені постійно всі бажали вчитись на п'ятірки е- і бути відмінником, і отримати тільки гарні оцінки. Ніхто мені ніколи, коли я вчився, не казав, що ми тобі бажаємо отримувати знання і на, отримувати багато знань для того, щоб вони тобі е, колись у майбутньому стали у користі. Е, ні, всі постійно казали, ось тобі вчись на п'ятірки. Бажаю тобі вчитись на п'ятірки. І коли о, учням Так приблизно кажуть, ось у тебе погані оцінки, виправ оцінки, оцінки, оцінки. Тобто акцент зміщується на оцінки. Ніхто не говорить про знання, не, не кажуть, що у тебе низькі знання, погані знання, ти щось не вивчив, ти погано знаєш цю тему. А кажуть, у тебе виходить погана оцінка. Тобто учням потрібно пояснювати, що оцінка – це лише засіб перевірки знань, щоб е, зрозуміти, як ти вивчив. А е, саме, саме знання – це те, це ціль знати, а не мати гарну оцінку, ціль навчання. Отримувати знання – ось що батьки і учні мають казати е, учням, батьки-учителі, е, що ви маєте бути розумними, маєте отримувати знання, а оцінка – це лише показник того, ну, як ти йдеш. Тобто, чи тобі краще треба е, працювати, чи ти йдеш нормально. Тобто, е, оцінка – це не ціль. А у школі е, дуже часто учні не розуміють про якісь там цілі в майбутньому, вони не будують плани там на далеке майбутнє, вони тут і зараз вирішують якісь, їм треба отримати гарну оцінку. Ну, вони і працюють на оцінку, тобто списують там десь, шукають відповіді, будь-яким способом вони намагаються отримати гарну оцінку. От і все. Е, ось тому за десять років, отримуючи оцінки, вони не отримують знань. Е, це все працює, звичайно, в комплексі. Вчитель плюс підручник, плюс учень. Все разом. Ось десь якась складова випала, або дві складових випали, але, або всі три випали. І ось на виході ми маємо нічого. Дуже часто до мене звертаються учні, ну, які, щоб, щоб вчити англійську далі. Після школи майже всі, майже у всіх дуже поганий рівень, або, ну, зовсім його нема ніякого. Тому вчіть англійську правильно, мотивуйте себе і інших, пояснюйте тим, хто не знає. На все добре, вчіть англійську правильно. До побачення.